Друзі, якщо ви хоча б раз стикалися з казино і грали, то напевно ви знаєте, що це майже 100% програш. Бо казино заробляє на тому, щоб з вас знімати гроші. І це факт. Якщо ви продаєте комусь щось реальне, тобто фізичний товар, ви заробляєте на тому, що потрібно максимально у цей період людям. І саме це я спонукаю вас зробити. Саме цим ми і займаємось. Ми знаходимо такі товари, які краще продавати в деякий період. Наприклад, осінь. Осінь люди частіше беруть теплі речі. Я знаходжу такі товари спеціально для вас. І після ви бачите по факту, продається такий товар чи не продається. І взагалі, скільки грошей вкладати в рекламу. Тому що багато хто взагалі не вміє шукати постачальника, не вміє рекламуватися, не хоче витрачати свій час, нерви і зайві гроші на те, щоб це робити. Я це роблю спеціально для вас і хочу, щоб проект «Тест» жив. Тому, будь ласка, я закликаю вас скористатись таким шансом, доєднатися за один лише долар або від одного бакса. І, будь ласка, дозвольте вам допомогти, щоб кожен з вас міг віддати кредит, зміг по-іншому зажити на цій землі, тим більше, що у нас така складна зараз ситуація, йде війна. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до цього проекту і давайте разом створювати дуже круту спільноту, секретну спільноту, які хочуть заробляти гроші і робити це дійсно законним способом.